Привіт! А що, якби існувала така собі інструкція? Не просто для того, щоб бути мешканцем міста чи села, а щоб стати, знаєте, справжнім гравцем у великій грі під назвою «Суспільство». От сьогодні якраз і розберемося, що це за така штука громадянська освіта. І повірте, це значно цікавіше, ніж може здатися на перший погляд.
О, і ось ця аналогія – це, по суті, ключ до всього. Просто уявіть на хвилинку. Суспільство – це справді команда, а громадянська освіта – ну це ніби наш тренер, той, хто пояснює правила гри, розробляє стратегію і, що найважливіше, допомагає кожному з нас знайти своє місце на полі, щоб уся команда перемогла.
Тобто, якщо простіше, це такий собі довідник гравця для кожного з нас. І він не просто розказує про правила, ні, він дає нам інструменти, щоб ми не сиділи на лаві запасних, а могли активно впливати на хід гри, тобто на життя нашого суспільства.
Ну що ж, давайте почнемо з основ, із фундаменту. Перш ніж ми зануримося у правила та ролі, давайте спершу розберемося, а що ж це за спільна команда така, суспільство, і чому грати разом у ній так, ну, так важливо.
А тепер до найцікавішого. От що робить будь-яку команду успішною? Правильно, чіткі правила і коли кожен гравець розуміє свою роль. Так от, у суспільстві працюють абсолютно ті ж самі принципи. Давайте подивимося, які саме.
Громадянська освіта – це, знаєте, така величезна і складна система. Вона охоплює, практично все – від наших особистих прав і обов'язків до таких глобальних речей, як демократія чи захист довкілля. Щоб у цьому всьому не заплутатися, давайте розглянемо кілька ключових, скажімо так, пар понять.
І от погляньте, тут ми бачимо ідеальний баланс. Права – це те, що ми, так би мовити, отримуємо від нашої команди, наприклад, право на освіту. А обов'язки – це вже наш внесок у команду, наприклад, платити податки, з яких, до речі, і фінансуються ті ж самі школи. Розумієте? Одне без іншого просто не працює. Це справді дві сторони однієї медалі. А тепер давайте уявимо, що демократія – це двигун нашої машини. Він дає нам змогу рухатися вперед, змінювати напрямок через вибори, петиції, а закони? А закони – це правила дорожнього руху. Вони потрібні, щоб цей рух був безпечним і впорядкованим для всіх, щоб не було хаосу на дорозі.
Але ж будь-яка команда – це ж не тільки про правила, правда? Це ще й командний дух. І от саме цей клей, спільна культура, наші традиції і, що найголовніше, взаємна повага, саме він перетворює просто групу людей на справжню спільноту, на команду, яка може досягти чогось великого.
Гаразд, теорія – це, звісно, добре, але це лише розминка. Справжня гра, як то кажуть, починається на полі. І зараз ми побачимо кілька просто неймовірних прикладів, як молоді громадяни, озброєні цими ідеями, вже сьогодні стають справжніми героями і змінюють світ.
Знайомтеся, це Діана з Ніжина. І її історія – це просто яскравий приклад того, що для громадянської активності не потрібен якийсь особливий вік чи статус. Вона просто вирішила, знаєте, не чекати, а діяти тут і зараз. І обрала для себе шлях волонтерства.
А ось і результат. Тільки вдумайтеся в цю цифру – понад 800 тисяч гривень. Це ж не просто цифри на екрані, це реальна, відчутна допомога нашим військовим і, до речі, порятунок тварин. Це просто неймовірний доказ того, що зусилля однієї людини можуть мати колосальний вплив.
І от питання, як такий вчинок впливає на все суспільство, а він, знаєте, створює таку собі ланцюгову реакцію. Коли одна людина показує такий приклад, це надихає десятки, а може й сотні інших. Це зміцнює довіру. І це вкотре доводить, що сила нашої команди у кожному, абсолютно кожному її гравці.
А ось ця історія, вона просто вражає. Вона доводить, що для того, щоб бути активним громадянином, не те що статус, паспорт не потрібен. Соломії всього 6 років. 6. Але її внесок абсолютно дорослий. Вона не влаштовувала якихось складних кампаній, не писала проєктів. Вона просто взяла те, що вміє робити найкраще – грати на флейті, і перетворила свою музику на реальний захист. І результат – бронежилет. Одна річ, яка може врятувати чиїсь життя.
То про що це говорить? А про те, що сила індивідуального внеску не вимірюється ні грошима, ні якимось масштабом. Вона вимірюється в намірі. І навіть найменший талант, якщо його використати на благо інших, стає неймовірно потужною силою, яка реально змінює світ.
І от що важливо, громадянська активність, вона ж не знає кордонів. Історія Гері, 10-річного хлопця з Великої Британії, яскравий тому доказ. Це про те, як бажання допомогти об'єднує людей по всьому світу. І спосіб він для цього знайшов, ну, дуже сучасний.
Він зробив те, що роблять мільйони дітей у його віці, створив відеогру. Але він наповнив її дуже глибоким і важливим сенсом. І це, знаєте, доводить, що громадянська активність може мати абсолютно будь-які форми, навіть цифрові. Головне тут – бажання змінити світ. Ну і як такий, здавалося би, простий вчинок впливає на весь світ? По-перше, це поширення інформації. По-друге, це руйнує будь-які стереотипи і показує, що абсолютно кожен, де б він не жив, може долучитися до великої спільної справи. Оце і є глобальна солідарність у дії.
Ці історії, звісно, дуже надихають, і вони логічно підводять нас до головного питання, а яка ж своя роль у цій команді? Як від усієї цієї теорії перейти до власних дій? Давайте розбиратись.
Бо ж активний гравець має не тільки діяти, але й вміти переконувати. І от для цього є класний інструмент – метод ПРЕС. Це, по суті, дуже простий спосіб структурувати свою думку. Спочатку висловлюється позиція «я вважаю, що», потім пояснюється, чому саме так, тому що, і наостанок чіткий висновок. Таким чином, все, ваші аргументи одразу стають набагато сильнішими і зрозумілішими.
Отже, який висновок? А він дуже простий. Можна все життя вчити правила гри, але так і просидіти на лаві запасних. Але ж справжні зміни роблять ті, хто виходить на поле і грає. Громадянська освіта – це не стільки про знання, скільки про дію. Це про те, щоб бути не просто глядачем, а активним гравцем. І наостанок, просто задумайтесь, хто у вашому оточенні є прикладом такого активного громадянина? Можливо, це сусід чи сусідка, що організували прибирання у дворі, або вчитель, який надихає. Що саме робить їх такими? І найголовніше питання – який перший, може, зовсім маленький крок можна зробити, щоб теж стати таким гравцем у нашій спільній великій команді?